Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Шановні, Юрій Кочевенко з нами, офіцер 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, заступник командира зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Ми зараз про вас, про зенітників поговоримо. Ви працюєте з переносними зенітно-ракетними комплексами і збиваєте те, що з'являється вороже, те, що з'являється в небі над полем бою. А розкажіть нам, які типи ворожої техніки, авіаційної техніки на рахунку бригади?
Так, справді, пзрк – це наш основний засіб, але крім того, на озброєнні дивізіону є і інші теж системи протиповітряної оборони, там можемо про них трохи згодом поговорити. В цілому, за час повномасштабного вторгнення силами нашої 95-ї окремої десантно-штурмової бригади знищено 4 літаки, 8 гелікоптерів і 17 безпілотників противника. Серед наших трофеїв, скажімо, як і вже, умовно старенькі, але все ще досить ефективні Су-25, так і є вже більш нові Су-34 і навіть один Су-35. Ну, що стосується гелікоптерів, то це в основному Ка-52, ударні російські гелікоптери теж відносно нові, і розвідувальний безпілотник «Орлан». Їх ми цілих 17 штук завалили, і ще, здається, одного оце ребом посадили, у нас був трофей, безпілотник «Тахіон», теж російський.
Так, я вас вітаю з точки зору роботи зенітника. Та, от розкажіть просто, щоб люди уявляли, мені доводилося чути, що бійці для того, щоб вполювати ворожу авіатехніку, навіть переходять лінію фронту, ну і працюють із таких засідок.
Так, в першу чергу завдання зенітного підрозділу в складі бойової, в нашому випадку десантно-штурмової бригади, прикриття нашого особового складу, техніку від ударів противника. Але, звичайно, найкращий захист – це напад. Але я часто жартую, що все ж таки зенітники, вони трошки в пасивному такому відношенні до противника знаходяться, тому що коли ворожа авіація не літає, ми нічого тут зробити не можемо. Ми не можемо прокрастися на аеродром і його знищити. Ну, на відміну від, скажімо, артилеристів, які можуть знайти цілі і вразити, чи там інших підрозділів, які можуть бути більш проактивними. Ми все ж таки реагуємо на дії противника. Але попри все, попри великі досить втрати, противник продовжує активно використовувати свою авіацію на лінії фронту. І щоб, оскільки він став вже дуже обережним, вже вони отримали гіркий для себе досвід за всі ці місяці, то працюють вони, використовуючи, шукаючи найбільш ефективні шляхи заходу, найбільш безпечні для себе, щоб там відпрацювати, відстріляти свої ракети і безпечно піти. І от щоб піймати їх в цей момент, коли іноді він в приціл зенітника може потрапити буквально на кілька секунд, щоб вирахувати його. Ну, спочатку це, звичайно, велика там аналітична робота, планування цих заходів. Але так, буває таке, що наші мобільні групи маленькі, вони висуваються за передній край і знаходять собі місце, де є й висока ймовірність прольоту ворожої авіації, і таки їм вдається його там дочекатися на великий сум для там чергової якоїсь російської матері і взагалі всієї російської армії, тому що втрата не тільки літака, але й пілота, якого потрібно дуже довго готувати, це суттєвий удар по їх боєздатності. Звичайно, для нас кожна така перемога над повітряним противником – це великий, великий успіх.
Ви зараз на сході країни, я не буду говорити де точно, але що ви відмічаєте? Наскільки нахабною зараз є використання ворогом авіації і ударних гелікоптерів, ну і, власне, і штурмовиків з винищувачами?
Ну, тут ситуація, я думаю, аналогічна до тої, що в цілому всій Україні відбувається. Ви можете побачити, що ворог атакує наші мирні міста в першу чергу безпілотниками і балістичними ракетами. Тобто він їх не бомбардує з літаків. Те, що, в принципі, робилося на початку війни. І аналогічно тут у нас, тобто ворог на початку був дуже нахабним, він використовував авіацію надзвичайно активно. Ну, для мене особисто війна почалася з команди повітря о 3-й ночі 24 лютого. Я вперше в житті тоді почув цю бойову команду повітря. Тобто, знаєте, раніше це чув тільки десь там в фільмах про Другу світову війну, а ось тут в житті, ну, багато що на цій війні було вперше в житті, але в тому числі і це. І, ну, був момент, що ворог ходив настільки, вони, напевно, не чекали нашої активності тут, що вони ходили буквально по головам, але і досить дорого вони в результаті за це заплатили, що змусило їх докорінно змінити тактику. Так, звичайно, зараз вони вже нахабно по головам не ходять, Не, знаєте, я просто нікому, я маю цей досвід і нікому не побажаю знаходитися під авіаударом, коли ти навіть його не бачиш, тим більше нічого йому не можеш зробити. Я маю на увазі цей літак, який над тобою кружляє, тільки чуєш звук заходу на удар і чуєш звук пуску ракети. Залишається тільки молитися, щоб вони влучили не в тебе, а десь поряд. Але зараз ворог змушений, тобто їхнім військам все одно необхідна авіаційна підтримка. Вони її вимагають, і я не знаю, як там приймаються рішення, але йде робота, але вона малоефективна, тому що вони змушені працювати з граничних або з гранично великих висот, там, де їх не може дістати наші засоби протиповітряної оборони. Тобто це і граничні дальності, і граничні висоти. Коли от в ясну погоду, я навіть сьогодні спостерігав, як заходило два літаки, це було <laughs> особливо гірко для зенітника спостерігати і нічого не могти зробити, але, на жаль, тобто дуже високо, тільки самих літаків не видно, тільки тепловий слід. Заходить пара, потім видно тепловий слід від пуску ракет, розворот і ухід. Тобто вони навіть лінії фронту не пересікають, десь дуже високо, максимально далеко заходять, роблять пуски і тікають. Або інший варіант, коли от ми і намагаємося їх таким чином вполювати, це робота на гранично малих висотах. Так само працюють і гелікоптери, коли вони, використовуючи різні складки місцевості, балки, русла річок, проходять ними максимально там, як вони вважають, безпечно близько до наших позицій, здійснюють пуски ракет з кабрування. Це означає, що от він завалюється так трошки на хвіст, випускає ракети і потім одразу тікає. Ну от в цей момент пуску, коли він змушений все ж таки десь себе показати, або в момент розвороту, він може припуститися помилки, за яку ми його намагаємось покарати.
Боєць знищує літак, ну, наприклад, там Су-34 чи Су-35, чи той же алігатор типу Ка-52, дуже розрекламований, до речі, росіянами. Вони вважали, що він, в принципі, невразливий. Це неправда, наші їх почали збивати вже в київському небі, всім це відомо, так? Ну і водночас, коли йдеться про те, що боєць знищує там літак, який коштує десятки мільйонів доларів, можливо, разом з пілотом, можливо, пілот потрапляє в полон. Ну, слухайте, це серйозний удар по російській армії, так? Наскільки адекватною є винагорода для людей, які збивають ворожі літаки?
Знаєте, ну, звичайно, з службової точки зору це подвиг, і це відповідним чином оцінюється і державними нагородами, і там і просуванням по службі в тому числі. Але я хочу сказати тут, що, ну, до речі, про фінансову компоненту я тут знаю дуже мало, я знаю, що були якісь ініціативи щодо цього, але поки що, принаймні, працюючих механізмів, це стосується ж не тільки літаків, а всієї техніки, їх нема. Подається, начебто подаються там на порти, подається ця збита техніка, але що по чому і як це в результаті працює, не зовсім зараз зрозуміло, можливо, це просто відкладене питання. Але я вам скажу, що я от мені за службу, за, боже, скільки це вже, майже 11 місяців війни, ну ніхто ніколи з бійців цього питання, які в тому числі ті, хто збивали літаки, ці питання не ставили, тому що ну, не про це зараз йде мова. Збити ворожий літак, ну там це емоції у бійців, вони іноді є на тих відео, в тому числі, які я публікував, ну це як ніби збірна Україна в фіналі чемпіонату світу гол забиває, але ще помножте їх там на багато, багато ступенів. Але я тут прихильник того, що все ж таки треба розуміти, що Збройні сили – це єдиний механізм, і вся наша робота є командною. І виділяти тих, хто збиває літак чи знищує танк, звичайно, потрібно заохочувати і бути вдячним їм за це, але й багато інших людей, які роблять теж дуже важливу роботу. Вони, можливо, не знищують танки, не збивають літаки, але без них літаки б не збивалися і танки б не знищувалися. Тому що як оцінити, хто збив літак? Ну, або навіть от в рамках, хто збив літак? Стрілець, який здійснив, власне, натиснув на пусковому механізмі на кнопку пуску, чи той, хто командир, який стояв поруч і його скориговував, чи командир батареї, який організував і розставив ці позиції, і так скомпонував, що літак потрапив в цю пастку, чи командир там дивізіону, і взагалі все управління дивізіону, яка цю роботу організовувала, забезпечувала, навчала, чи бригада, яка в принципі виконує тут бойове завдання, і тут же хлопці-кулеметники, які прикривали цих стрілків-зенітників від ворожої ДРГ в той час, як заходив літак. Ну, тобто це кожен робить свій внесок, розумієте? Або той хлопець, який під обстрілом їхав на бензовозі, і щоб заправити наші машини, щоб вони могли виїхати на задачу, підвозив БК, чи повар, який готує їсти, чи навіть та дівчина, яка, можливо, там не на передній лінії, але сидить тут в ближньому тилу в строєвій і по 17 годин на добу працює з документами, щоб у всіх були відповідно все правильно оформлено, записано, всі отримали відповідні Там грошове забезпечення, всі службові були питання вирішені, всі довідки, там статуси учасників бойових дій і все тому подібне. Тобто це все єдиний механізм, всі Збройні сили та всі сили оборони, де кожен на своєму місці, виконуючи свою роботу, наближає нашу перемогу. Тому ми всі єдині, не варто тут щось так виділяти.
Командна робота. Так, знаєте, пане Юрію, я у вас запитав про нагороди і про стимули, які мають бути, але ми ж з вами щиро спілкуємося, правда? А що стосовно покарання, як ви поставились, ваша думка, як ви поставились до закону, який ухвалила Верховна Рада, закон, який посилює кримінальну відповідальність військовослужбовців за невиконання наказів керівництва? Там наступні пункти є. Це непокора, невиконання наказу, погрози чи насильство щодо начальника, самовільне залишення військової частини, дезертирство, ось такий неприємний термін, та, правда? Самовільне залишення поля бою. А ми з вами чули різну реакцію. Ситуація непроста, закон також непростий, викликав реально серйозну дискусію, в тому числі і в армії, серед людей, які воюють. Якою є ваша думка?
Знаєте, я не такий вже там унікальний, тому що я знаю багато, в тому числі бойових офіцерів, які мають шлях подібний до мого. Я ж починав солдатом, я не завжди був офіцером. Я починав свою службу саме солдатом, тому я добре знаю і ці відчуття, і все, що стосується от від солдата до нам наразі там капітана, все, жодна ланка не пропущена, як то кажуть. Все це мені добре зрозуміло. Тому мені зрозуміла реакція і певна дискусія, яка цими законодавчими ініціативами викликана. Проте, зверну увагу перше, що все, що ви перерахували, це було, є і буде завжди злочином. Тобто відповідальність за це вона вже була. Ніхто це там не вводить щось нове. І, на жаль, ці явища, вони присутні, в тому числі і в українській армії, як в будь-якій воюючій армії. На батальйон там може бути таких солдат пару чоловік, але вони десь так підставлять, що підведуть під втрати там цілий підрозділ, тим, що йому щось не захотілося, йому щось не сподобалося, чи він там щось собі уявив, чи просто злякався, розвернувся, залишив позицію. Українці в величезному пориві пішли в військкомати. У нас укомплектовані зараз Збройні сили мотивованими людьми, готовими захищати батьківщину. Але важливо розуміти, що коли ти вже став до строю, які б там мотивації в тебе не були, ти вже собі тут не належиш. І вже не можна, сьогодні я хочу воювати, а завтра в мене якісь проблеми, не знаю, там, сім'ї, там, з здоров'я, хоча якщо зі здоров'ям справжньо, то є для цього медики в підрозділі, і тебе відправлять або на лікування, або і спишуть, якщо вже не дай щось таке. Але треба розуміти, що ти маєш виконувати бойове завдання, виконувати чітко наказ, навіть якщо він тобі іноді здається не таким, який би ти хотів отримати, але треба розуміти, що ти не бачиш всієї картинки, її бачить командир. І якщо ти його не виконуєш, має бути відповідальність, тому що не виконуючи наказ, це не особисте, він підставляє всіх. На жаль, були такі випадки, коли знялася СПшка там і пішли, і підари, вибачте, росіяни зайшли з цього флангу, а ті хлопці, які там знаходилися на інших, вони навіть і не знали, що у них фланг вже не прикритий. І що? А там адміністративне покарання, їм там штрафи виписали, з зарплати трошки зняли, та вибачте, це несерйозно. Так, звичайно, має бути відповідальність офіцерів, має бути відповідальність командирів. І вона є, повірте. Зараз уже немає проблеми з підготовкою чи забезпеченням. На перших етапах було всім складно. І часто було, що люди, які мали недостатню підготовку, змушені були виконувати дуже складні бойові завдання, проявляючи при цьому безпрецедентну мужність і героїзм. Ми рятували країну. Ми продовжуємо це робити. Ми змогли врятувати її в той критичний момент. Ми змогли стабілізувати ситуацію, стабілізувати фронт і навіть можемо наступати. Хоча, звичайно, проблеми залишаються. Але потрібно бути чітке усвідомлення. Є мотиваційна частина, але є і частина відповідальності. А ще дуже важливо, як я вже сказав, виконуючи наказ, отримуючи наказ, довіряти своєму командиру. Це багато, тут велика робота самого командира, який має своїм підлеглим демонструвати, що він розуміє ситуацію, що він впевнений в них, він впевнений в собі, і він діє грамотно і розумно. Але довіра до командирів – це дуже важливий елемент, тому що, ще раз повторю, ми не можемо, тут я на своїй посаді я володію певною частиною інформації, яку я отримую від старшого начальника, від там розвідки, від інших. І я нею оперую. І іноді мені можуть дати наказ, я не розумію, навіщо це. Але я не знаю тієї інформації, на яку спирався командир, видаючи цей наказ. Може бути така ситуація, що його потрібно виконати. І я просто довіряю своєму командиру дивізіона, я довіряю командиру бригади, я довіряю командувачу десантно-штурмових військ, а саме головне, я довіряю головнокомандувачу Збройних сил України генералу Залужному. І для мене найважливіше, що коли генерал Залужний говорить, що це потрібно, значить це потрібно, а ми як військові маємо відповідно виконати наказ, прийняти цю ситуацію, і наш фокус уваги має бути не тут. Я, до речі, вам хочу сказати, що це так і є, тому що я от навколо себе і тут серед своїх хлопців, як і офіцерів, так і солдат, ну не спостерігав якоїсь активної дискусії щодо цього питання. У нас тут на фронті, у нас конкретно є мета. Он є ворог, є бойова задача, і її треба виконувати. І на цьому потрібно нам всім зосередитися, всій нації, всій країні. Є бойова задача вигнати ворога з нашої землі, здобути перемогу на полі бою. На це мають бути спрямовані всі наші зусилля і вся наша енергія.
Я ще хочу, щоб ви уточнили, оскільки ми торкнулися цієї теми, а з точки зору військовослужбовця чи солдата має бути захист від, ну ми з вами щиро говоримо, так, а на сьогодні українське військо, не будемо говорити про чисельність, але всі розуміють, що це дуже багато людей, часто різних людей. А захист від, можливо, некомпетентного командира, якщо таке трапляється, звичайно. От наскільки цей закон збалансований, як ви вважаєте?
Тут, знаєте, я вважаю, що просто все законом не передбачиш. І тут дуже важлива просто кваліфікація командирів всіх рівнів. Дякувати Богу, що за 8 років від 2014 року у нас ми виховали, я маю на увазі, ми нація, виховали ціле покоління бойових генералів, бойових полковників, бойових офіцерів середньої ланки. І в цілому це спостерігається. Звичайно, ніхто не застрахований від дурня, якого поставлять командувати батальйоном чи ротою. Таке трапляється. Але для цього є старший офіцер над кожним з них, задача якого виявити вчасно, почути ці сигнали, які поступають, і прийняти відповідні кадрові, дисциплінарні, якщо потрібно, то інші правові рішення по цьому командиру, який свою задачу не виконує. І гарантом, знову ж таки, цього виконання є єдиноначалія, в армії, тому що за все відповідає головнокомандувач. У нього під ним є генерали, командуючі округів, командуючі військ.
які відповідають за ввірені їм підрозділи. Там є командири бригад, які відповідно відповідають за свої бригади, командири батальйонів на кожному етапі. А повірте, в армії це ще багато там пересікається і перестраховується, тому що одночасно, просто до прикладу, у нас дивізіон, він в складі 95-ї бригади, і наш командир є командир бригади. Але при цьому ми взаємодіємо і там з начальником ППО оперативно-тактичного управління. І він теж побачить нашу роботу, оцінює її і може відповідно там надати або командувачу, або командиру бригади своє бачення, або похвалити, або навпаки десь притягнути до відповідальності, якщо щось буде зроблено не так. Ось так працює ця система. На жаль, якось її просто радикально вдосконалити я не бачу можливості. Це все армія, вона ж не звідкись взялася. Це є кров від крові, плоть від плоті українського суспільства. І, звичайно, ті явища, як позитивні, які особливо так зараз проявилися під час цієї війни, так, на жаль, і негативні, вони присутні в армії так само, як і в українському суспільстві в цілому.
Пане Юрію, я з тривогою дивлюся на наш таймер, нам треба фіналізувати. Я, не видаючи військових таємниць, сказав, що ви на сході зараз. Ви можете описати ситуацію, яка зараз на вашій ділянці фронту?
Ситуація, як і на кожній ділянці фронту, зараз складна. Точаться запеклі бої, ворог активно використовує всі наявні в нього засоби. У нас є свої задачі, які ми прагнемо виконувати. Щось виходить, щось не виходить, на жаль, але всі на своєму місці. Бойові спроможності бригади, незважаючи на те, що ще раз повторю, що наша це велика честь служити в цій бригаді, я не втомлюсь це повторити, велика честь і велика відповідальність носити ось цього орла на шевроні. От більше року вже бригада на виконанні бойового завдання, від 24 лютого жодного дня вона не була поза фронтом, ми весь час тут, але попри це в цих умовах відновлюється боєздатність, морально-психологічний стан високий. Навіть, вибачаюсь, що таймінг, один приклад наведу, буквально на днях їздили в артилерію, заїжджаю, сидять хлопці в хаті, заходжу, кажу, а що таке, там, що там сумні такі, ну що там, розговорились. Каже, та що, всі працюють, а ми сидимо. Ну, вони в резерві, так потрібно. Тобто, каже, вчора 200 снарядів випустили, а сьогодні сидимо. Ну, що це таке? Кажу, ну, посидьте, відпочиньте, чаю попийте, ну, прийдеться ще. Ми сюди що, чай пить приїхали. Всі там цей, а ми тут. Ось це про бойовий дух. Звичайно, всі важко, всі втомилися, Але є чітке усвідомлення, що наш шлях додому лежить через нашу перемогу. Тому всі зусилля зараз спрямовані саме на це. Це ми і робимо.
Я вам дуже дякую, як і дякують та практично всі українці, та, тому що чим більше ви зіб'єте ворожих літаків, дронів, ракет, так, тим цілішою буде країна, тим більше наших людей залишаться живими. Пане Юрію, я вам бажаю збивати побільше російських.
Дякую. Будемо старатися.
Дякую вам дуже. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, на все добре.
Друзі, з нами був Юрій Кочевенко, офіцер 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, заступник командира зенітного ракетно-артилерійського дивізіону.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.